Вітаю вас з перемогою. Що, перемога на класі над суперником?
Думаю, і так, і ні. Насамперед перемогли за рахунок командної гри. Бачили, команда більш викидається на нас. І пробували наіграші ті, що на тренуваннях, стінки, вони проходили, за рахунок цього і виграли, я думаю.
Наскільки важко було діяти саме в другому таймі, де суперник намагався все-таки відігратися?
Підійшли до другого тайму з холодною головою, могли забивати набагато більше, тому я не вважаю, що було тяжче в другому таймі. Загалом гра була така хороша. хороша.
Десь підводить реалізація в другому таймі.
Так, десь підводить реалізація, можна було забивати більше.
Які задачі ставить команда на чемпіонат?
Е, максимальні, звісно. Президент ставить задачу перемогти в першій лізі еліт, пройти далі в вищу лігу. Тому стараємося е, е, відповідати надіям президента.
Дякую.
Дякую вам.